Ви в це точно не повірите. Ось такий результат з волоссям я отримала від продукції А Т Б. І це не якийсь лайфхак, а просто моя рекомендація.
Б. З.
Засоби покажу в кінці відео, а зараз розповім, як саме я ними користуюсь.
З.
Змочую голову теплою водою і, як завжди, мию шампунем. Не розумію людей, які миють голову по два рази.
Не.
Якщо ж ви знаєте, в чому користь такого миття, то напишіть мені. Масажної щітки для голови в мене немає, тому масажую пальцями і змиваю.
Тому.
Далі я набираю трошки маски і наношу на всю довжину волосся, оминаючи прикореневу зону. Також я допомагаю собі розчіскою, щоб краще розподілити маску по всій довжині. В інструкції написано чекати п'ять хвилин.
Ні.
Тому чекаємо і також змиваємо теплою водою.
Хвилин. Якщо
Якщо у вас дуже пошкоджене волосся, то краще тримати десять хвилин. Вже при змиванні маски видно, як волосся блищить. Феном я не користуюсь, тож волосся висихає природним шляхом. Зазвичай я просто лягаю спати з мокрою головою. Коли волосся вже підсохло, я його починаю розчесувати.
я
Після висихання отримуємо ось такий результат. А використала усього два засоби. Перший засіб – це шампунь. Раніше брала тільки фіолетовий, але, на жаль, його перестали випускати.
кати.
Другий засіб – це маска. Шампунь коштує шістдесят